Книги не потребують підзарядки та електроенергії. Із відключенням світла читачів у бібліотеках міста побільшало. Цікавляться хмельничани книгами про історію України, психологію, саморозвиток, фінанси та медіаграмотність.
Читають таку сучасну нову українську літературу, тобто є такі, знаєте, топ, тренди, це читати зараз модно, тому читають, відслідковують, от відбуваються форуми якісь, так складаються рейтинги, отакі книги просять, які зараз якби найбільш популярні.
Цьогоріч Центральну бібліотеку міста відвідали понад 3 тисячі читачів, з них близько 550 – молодь. Аби залучити юне покоління до читання, у книгозбірні проводять різноманітні заходи.
Молоді це також дуже цікаво, тому що молодь долучається не лише як учасники, а як фасилітатори таких заходів, як співучасники, їм це цікаво щось організовувати, тому таки на волонтерських засадах приходять і працюють і з молодшими читачами, і допомагають старшим.
Книги допомагають не тільки розвиватися, а й заспокоюватись. У книгозбірнях міста проводять зустрічі із бібліотерапії. Такі заняття допомагають зняти душевний стрес та краще зрозуміти власні емоції. Також їх організовують і для захисників у госпіталі.
У нас одна бібліотекарка Тетяна Ілаш, вона з Гречанської бібліотеки, вона ходила в госпіталі, читала нашим пораненим бійцям книги, і це дуже відволікає, заспокоює, по-перше, приємний голос, по-друге, занурюєшся в таку атмосферу, можна обговорити книги, тобто це дуже допомагає.
Тож свідомих містян стає більше, адже читання книг – це не лише проведений час із користю, а й метод заспокоєння та розуміння власного «я». Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».